Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Я сподіваюся, що всі ви в нормі. Кременчук, тримаємося вперед до перемоги. Нелегкий був учора вечір, але ми, я сподіваюся, витримали. Сьогодні будемо говорити з вами про п'ятницю тринадцяте. Чому саме ця дата лякає людей, чому вона віщує біду і чи справді треба ставитися до п'ятниці тринадцять з якимсь страхом. Ця фраза, вона може позначатися на подіях нашого життя як негативно, так і позитивно. Але розберемося, чому саме негативно може бути. Тому що, якщо ми заглянемо в історію, то дуже багато фактів кажуть нам про те, що в п'ятницю тринадцятого дійсно відбувалися якісь історичні погані події, тобто нещастя, катастрофи, негативну репутацію. Це поєднання п'ятниця тринадцята отримало після того, як тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року король Франції Філіп четвертий Красивий фактично обезголовив орден тамплієрів, наказавши заарештувати всю його верхівку. І через сім років всі вони, включаючи великого магістра ордену Жака де Моле, були спалені на багатті. Саме цього дня, точніше тринадцятого серпня тисяча п'ятсот двадцять першого року, впала імперія ацтеків. А тринадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят восьмого року помер композитор Джоакіно Россіні. У п'ятницю тринадцятого також сталося бомбардування німецькою авіацією Букінгемського палацу. Це було тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року. Відбулася катастрофа авіалайнера Дуглас С п'ятдесят чотири, під час якої загинули всі п'ятдесят пасажирів. Це було тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Відбувся ураган у Південній Азії, який забрав триста тисяч людських життів тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Якщо говорити про більш близькі до нас події, то пізньої ночі тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року в Тіренському морі напоровся на рифи круїзний лайнер Коста Конкордія. Море в цей час було спокійним, а берег близько, проте тридцять дві людини загинуло. тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбулися теракти в Парижі, бійня в концертному залі, і жертвами тоді стали сто тридцять осіб, до того ж це все були молоді люди віком від двадцяти до тридцяти років. Також у п'ятниці не найкраща репутація, як у дня тижня. Наші предки вважали, що п'ятницю не можна прибирати в будинку, краще в четвер або в суботу, і не можна веселитися. Існує навіть народна прикмета: хто сміється в п'ятницю, буде плакати у неділю. Причина такого ставлення до п'ятниці відома і зрозуміла. Саме в п'ятницю був розіп'ятий Ісус Христос. Тому людство, особливо християнська його частина, насторожено ставиться до цього дня. А число тринадцять – це чортова дюжина. Є причина такого поганого ставлення до цього числа.
Зараз в рахунку ми користуємося десятковою системою, а в античні часи в обігу були дюжини, дванадцять одиниць. Цифра тринадцять – це наступна після дванадцяти, символізувала невідомість, а значить небезпеку, тому її назвали чортовою дюжиною. В картах Таро вона називається смерть, а в духовній нумерології прийнято вважати, що це число божевільних. Також за аналогією з таємною вечерею існує прикмета: якщо за столом зберуться тринадцять осіб, то одна з них незабаром помре. Про це навіть описала в своїй повісті Агата Крісті. П'ятниця тринадцяте в негативний бік працює далеко не у всіх. Ми можемо назвати її холодайном. Що таке холодайн? Це дата, яка е, символізує стійку тривимірну голографічну думкоформу, яка існує в колективному несвідомому. Вкоренилася вона протягом тисячоліть. Під час своєї тривалої історії людство накопичувало факти про п'ятницю тринадцяте, які відповідали переконанням про те, що цей день може бути небезпечним. У будь-який момент ми можемо сказати, що винна п'ятниця тринадцяте. І коли ця кількість спостережень вже перейшла в якість, і тоді п'ятниця тринадцяте вже почала вважатися небезпечною апріорі. Відтоді люди не думають про те, чому вони негативно ставляться до цього дня, його небезпеку ми сприймаємо вже як аксіому. Але якщо у вас в п'ятницю тринадцятого все відбувається чудово, то ви не повинні думати про те, що може щось змінитися. І далі буде все чудово. Це вже дуже індивідуально, і тому не треба прив'язуватися до дня тижня і до дат. Але дійсно п'ятниця тринадцяте ось має таку славу. Ще сьогодні хочу вам показати, що є новенького в магазині Езотерики. Як завжди, ексклюзивчик, як завжди, тільки в одному екземплярі. І зараз з'явилися отакі набірчики трав'яних свічок. Дивіться, вони з різними програмками. Тут є інструкція, як запалювати цю свічку, що робити саме з цією свічкою, як нею користуватися, тому все дуже зрозуміло. Є в мене три таких наборчики. Один наборчик коштує чотириста гривень. Саме цей для залучення удачі та успіху. Далі є ось такий для набуття балансу в житті, це зовсім інша свічка з іншими травами. І ось такі для чистки від негативу з травами. Хто хоче самостійно почиститися, будь ласка, також ось такий набірчик. Один набір коштує чотириста гривень, але якщо ви берете усі три, то у вас буде знижка двісті гривень. Обов'язково. Тому, кому цікаво, пишіть мені в особисті. Зараз вони є лише по одному екземпляру.
Більше поки що не буде таких набірчиків. Дуже чудові. Я також користуюся трав'яними свічками, мені вони подобаються, вони заспокоюють, вони виконують свою функцію. Тому, будь ласка, тут ще з інструкцією все дуже-дуже зрозуміло. Хто хоче, можна придбати вже зараз, вони зараз у мене є. Ще хочу вам сказати, що у нас буде акція обов'язково вільний час у цьому місяці, як завжди, і я планую її п'ятнадцятого числа. Я напишу додаткове повідомлення, в який саме час буде вільна акція, і можна буде протягом годинки задавати безкоштовні питаннячка. І в кінці місяця, як завжди, прямий ефір з подарунком. У цьому місяці в нас буде косметика у подарунок, тому, будь ласка, приймайте участь, будьте активними і ви зможете вигравати. Вам бажаю тихого, мирного дня, гарних новин, щоб все було чудово. Слава Україні!